Ще одне досить популярне завдання всіх ЗНО та НМТ – піднесення змішаного дробу до від'ємного степеня. Тренуємось, виконуючи тест. Обираємо гру, яка нам подобається, запускаємо. Відключаємо звук за необхідності, він заважає. Копіюємо посилання і, наприклад, в іншому вікні відкриваємо посилання. Вводимо нік, обираємо аватарку і запускаємо на виконання. 5,1 друга до мінус першого степеня. В умові завдання, правда, англійською мовою, написано кроки виконання. Але англійська мова нам потрібна, тому звикаємо до термінології. Перший крок – потрібно перейти від змішаного дробу до неправильного дробу. Другий крок – перейти від від'ємного степеня до додатнього степеня. Третій крок – піднести до степеня. 5,1 друга перетворюємо до неправильного дробу. 5 помножити на 2 плюс 1. 10 плюс 1 – 11 других до мінус першого степеня. Щоб перейти від від'ємного степеня до додатнього, дріб навіть простіше перетворювати, ніж ціле число, тому що дріб просто потрібно перевернути. 11 других перевертаємо 2 одинадцятих в першому степені, а підносити до першого степеня не обов'язково. Обираємо сундучок. Наразі я мала взяти в партнера 10%, але в мене немає партнера. 3,1 друга до мінус другого. Перетворюємо змішаний дріб в неправильний. 3 помножити на 2 плюс 1. 6 плюс 1 – 7 других в мінус другому. Переходимо від від'ємного степеня до додатнього. Перевертаємо дріб 2 сьомих і пишемо додатню степінь 2. Підносимо до степені 2. 2 в другому – 4, 7 в другому – 49. 4 49. Обираємо сундучок, плюс 30 золотих. І наступне. Трішки швидше. 3,1 п'ята. 3 помножити на 5 плюс 1. 15 плюс 1 – 16 п'ятих до мінус другого. Це 5 шістнадцятих до другого. Але в тестових завданнях, по-перше, в НМТ присутня таблиця квадратів, по-друге, в тестових завданнях 16 у другому відразу видно. Число 256 присутнє тільки в двох варіантах відповіді, в інших 16 присутнє, де не піднесли до другого степеня. Забули. 25, 5 у другому 25, 16 у другому 256. Ну, це випадково система нам викинула, що всі варіанти відповіді вірні, triple gold три рази. Примножимо наші золоті і виконуємо наступне завдання.